Громадська спілка «Луганська асоціація організацій осіб з інвалідністю» реалізує проєкт «Мережа радників з інклюзії». На поточному етапі в 6 ОТГ Львівщини та Івано-Франківщини вже облаштовано робочі місця задля створення комфортних умов, в яких радники працюватимуть на користь мешканців своїх громад. Галина Маланяк – соціальна працівниця. Дівчина опікується самотніми людьми поважного віку та констатує низький рівень доступності в громаді.
У нас немає відповідних широких тротуарів, у нас немає доступних туалетів для людей з інвалідністю, у нас немає пандусів. Не знаю чому, але не приділялася увага саме.
Забезпечення вільного простору надасть змогу мешканцям громади мати доступ до суспільного життя та самореалізації у всіх його спектрах. За словами учасниць проєкту, влада наразі чує громадський сектор та починає приділяти увагу до створення безбар'єрного простору в громаді. Зокрема, у спільному тандемі розроблено та успішно захищено міні-проєкт із облаштування місцевої лікарні сходолазом.
Ми зараз включилися в програму інклюзивних радників. Я вдячний за проект, який нам допомагає оцей сходохід впровадити в наше поліклінічне відділення, що дасть змогу людям з інвалідністю підніматися на другий поверх і користуватися всіма можливими видами надання послуг. Це однозначно нам є до чого йти, і ми над цим дуже інтенсивно працюємо. Тобто ми залучаємо всі можливі об'єкти будівництва, де проводяться нові реконструкції, і ми обов'язково вимагаємо, щоб забезпечити пандус, безбар'єрність, це є обов'язковою умовою.
Інклюзивні громадські радниці, обрані в рамках проєкту, вдало поєднують свою професійну діяльність із громадською роботою, адже чітко знають запити громади і тепер спроможні ще ефективніше на них реагувати.
На сьогоднішній день в нашій територіальній громаді дуже мало приділяється уваги таким особам, і тому я вирішила піти ще на громадського радника, щоб допомогти цим людям.